Вітаю усіх глядачів. Сьогодні будемо говорити про оформлення відстрочки від мобілізації для студентів. І саме починається вступна кампанія, здача єдиних вступних іспитів. Як бути на цей період часу студентам, які документи необхідно подавати, аби до початку навчального року їх не мобілізували та не порушили право на освіту. Необхідно сказати, що відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію право на оформлення відстрочки мають здобувачі професійно-технічної, передвищої, вищої форми освіти, якщо вони здобувають рівень освіти від здобутого раніше відповідно до статті 10 Закону України про освіту. А також право на відстрочку будуть мати докторанти чи особи, які вступили до інтернатури. Давайте розберемо. Відповідно до статті 10 Закону України про освіту у нас є рівні освіти. Тобто це повна загальна середня освіта, це професійно-технічна освіта, це передвища освіта і це, звичайно, вища освіта. До вищої освіти належать такі кваліфікаційні рівні, як магістр, це до повної, а до передвищої належить бакалавр. Всі, що нижче, вони вважаються професійними або професійно-технічною освітою. Колись вона раніше називалася середня спеціальна. Також після повної вищої освіти у нас іде наступний вищий рівень, науково-дослідний. Це фактично наші аспіранти, які здобувають освіту, пишуть дисертаційні дослідження. І все. На що хочу звернути увагу? Якщо ви здобуваєте зараз той рівень освіти, який ви вже здобули раніше. Ну, наприклад, ви навчаєтеся на бакалавраті, а раніше ви здобували вже бакалаврат, але просто зараз у вас інша спеціальність. То це буде порушення статті 10 Закону України про освіту, тому що право на відстрочку дає тільки той випадок, коли ви здобуваєте вищий від здобутого раніше. Крім того, якщо ви, наприклад, мали спеціаліста, а зараз ви здобуваєте магістра, то оскільки спеціаліст прирівнюється до магістра, то ви також будете вважатись таким, що порушуєте статтю 10 закону про освіту. Тепер давайте далі. З приводу аспірантів. Ми розуміємо, що станом на сьогодні, поки ви здаєте вступні єдині державні іспити і ще не зараховані до аспірантури, то права на відстрочку ви мати не будете. Право на відстрочку буде мати тільки та особа, яка вже на момент там, подання заяви про уточнення облікових даних або подання заяви про оформлення відстрочки є студентом або аспірантом і здобуває рівень освіти вищий від здобутого раніше. Тепер може бути ще одна ситуація порушення відповідної послідовності рівнів. У чому вона полягає? Ну, наприклад, ви навчалися, були зараховані до числа студентів якогось вузу за конкретною спеціальністю. Але диплом ви не отримали, оскільки вас відрахували у зв'язку, наприклад, непроплатою навчання або нездачею відповідних іспитів. Що ж робити в такому випадку? І ви вирішили знову поступити на цей самий рівень, на бакалаврат, на перший курс, але в інший вуз і на іншу спеціальність. Вам також виб'є порушення статті 10 Закону України про освіту. Це порушення можна уникнути тільки в тому випадку, якщо би вас поновили в тому самому вузі, на тій самій спеціальності, з якої ви були би відраховані. Тому що законодавець вважає, що якщо ви вже хотіли вступити, наприклад, на бакалаврат чи на магістратуру, у вас було би право довчитися і здобути відповідний рівень освіти. Якщо вас відраховано, то значить ви втратили право на оформлення відстрочки у розумінні як статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку, так і відповідно до статті 10 Закону України про освіту. Тому підсумовуємо, якщо станом на сьогодні у вас є документи про навчання ваше за наступним рівнем освіти, то єдиним документом, який може підтверджувати дотримання цієї статті 10 або її порушення, це є нова довідка з єдиної державної електронної бази освіти, яка підтверджує те, чи ви порушуєте, чи ви не порушуєте статтю 10 Закону про освіту. Я наголошую на тому, що такі довідки видаються виключно вашими вищими навчальними закладами. Ви самостійно її сформувати не можете, це формує тільки вуз. Якщо ж ви плануєте вступати, наприклад, до якихось вузів, то на момент вступної кампанії ви не є захищеними з питань мобілізації. Тобто, якщо ви отримаєте повістку про уточнення облікових даних, з'явитеся до ТЦК, скажете, що ви вступаєте, але документів про зарахування ще немає, то у працівників ТЦК є абсолютно законні підстави вручити вам направлення на проходження ВЛК, ну і потім за результатами ВЛК визначити про те, чи Будете ви проходити військову службу чи не будете. Тобто видати мобілізаційне розпорядження, якщо ви придатні, то звичайно воно може бути видано. Якщо ви не придатні там або придатні до певного виду військ і певного виду служби, то тоді визначатися, чи вручати вам мобілізаційне розпорядження, чи ні. На що ще хочу звернути увагу? Може бути таке, що ви здобуваєте вищий рівень освіти станом на сьогодні. І до 30 червня ви, наприклад, можете оформити відстрочку, якщо ви навчалися на спеціаліста раніше, а зараз навчаєтесь на магістратурі. То зараз до закінчення навчального року, навчального це в червні 2024 року, ви фактично на 2 тижні ще можете оформити цю відстрочку. Але в подальшому продовження цієї відстрочки відбуватися не буде, оскільки повинні діяти нові правила. Тому навіть якщо у вас є нова довідка із ЄДЕБО, оформлена належним чином, але там вказано про наявність порушень статті 10 закону про освіту, то права на оформлення відстрочок ви не маєте. Тому фактично потурбуйтесь про те, аби облікові дані, якщо ви плануєте вступати, у вас були оновлені, щоб для працівників ТЦК, поліції не було підстав доставляти вас до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для з'ясування обставин, чому ви не виконали свій обов'язок. Ну а там, відповідно, вам треба буде уточнити облікові дані і, як наслідок, пройти ВЛК. Тому оновлення облікових даних буде сприяти тому, аби мінімізувати фактично ризики отримання повісток, враховуючи ту обставину, що ви плануєте продовжувати ваше навчання і здобувати вищий рівень освіти. Тому не зволікайте, адже часу залишилось мало. До зустрічі у нових випусках.